Районний провідник ОУН, хорунжий УПА Василь Сарчук, Білий, Горень Яків і його дружина Лідія Зубрицька Оля. Василь Сарчук народився 1922 року на Львівщині. Вояк і політвиховник сотні УПА «Кочовики», що входила до складу тактичного відтинку «Лисоня» військової округи «Богун» ВО-3, яка була частиною групи УПА-Північ. Брав участь у боях на Равщині, Сокальщині, Радехівщині, наскоках на Радехів та Кристинопіль, рейді на Холмщину і Підляшшя. Згодом працював архіваром командира воєнної округи УПА «Буг» і керував підпіллям ОУН Радехівського району. Переведений на Волинь, де познайомився з машиністкою і медсестрою Лідією Зубрицькою Олею, з якою одружився 28 травня 1951 року. Загинув Василь Сарчук через 4 місяці, 30 серпня 1951 року у селі Борочиче Горохівського району у засідці МГБ. 4 грудня того ж року вагітна Оля потрапила до рук МГБ, була засуджена до 25 років таборів, згодом термін зменшено до 10 років. 4 травня 1952 у ув'язненні народила сина, названого на честь батька Василем. Він ріс у дитячому будинку, відтак в родичів матері і лише після її звільнення зміг виїхати до неї на заслання. Обоє мешкали у Тюменській області і тільки у 1980-х повернулися на Волинь, в рідне село Ліди Зубрицької Боголюби під Луцьком. Тут обоє і померли вже в незалежній Україні. За твердженням родичів, син так і не довідався, ким був його батько, так само, як і донька Василя Молодшого, яка залишилась мешкати десь у Сибіру. До смерті не знав про долю брата Микола Сарчук, також активний учасник визвольної боротьби. Під псевдонімом «Буря» він у 1943-му командував зв'язком загону полку УПА «Котловина» на Волині. За збігом обставин там була медсестрою і Ліда Зубрицька. Після поранення повернувся на рідну Радехівщину, де працював у підпіллі районним військовим референтом, організовував і забезпечував сотні УПА. Його арештували 3 жовтня 1945 року в рідному селі і засудили до 15 років каторжних робіт, які згодом замінили на 10 років таборів. Вийшов на волю 7 лютого 1953-го, мешкав у Червонограді, брав активну участь у діяльності братства ОУН-УПА, помер 31 грудня 2009 року.